Господь. Втім, що означає Господь? Понад три з половиною тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як його ім'я, що сказати мені їм? Бог сказав Мойсеєві: Я є сущий. І сказав: так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас. Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповідав їм «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Слово «створімо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому